Готуйтеся, скоро клітки.
N.
Клітки.
Фронтальна атака.
C.
Фронтальна атака.
Knock.
Відштовхування.
Обережно.
C.
От тікайте з села. Добре, за спину боса.
Dodge.
Фронтальна атака.
І готуємося переходити. І давайте.
Онови розквіт.
C. Mines.
Беру першу.
Ох, їбать, обережно, одна вже пішла, поможіть, хант. Ага, дякую.
C.
Підривайте в мілі.
Онови розквіт.
C.
Давайте останню.
So.
Друга група совкає, перша готується.
Перша група розподіляє.
Поможіть, поможіть. Окей, добре, я встигну. Добре, мати крила.
Дивись під ноги.
А, воно на мене тільки застукало.
Не не через рейд стій на місці, ти що?
Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Я хотіла було це його, просто трохи люди були.
Це так не працює, неважливо, неважливо, неважливо. Перейшли, перейшли, перейшли.
Готуємо.
І одразу готуємося клітки вже скоро. Не одразу, але скоро.
N.
І ось вони.
Фронтальна атака.
Онови розквіт.
Фронтальна атака. Фронтальна атака.
Knock.
Відштовхування.
Обережно не впадіть перед tank. Там просто overlap механіки, ми могли піймати frontal знову.
І тікайте з села, тікайте з села, тікайте з села, тікайте з села.
А, блін.
Джузіра, ага, добре. Я все побачив, добре, добре.
Фронтальна атака.
Добре, добре.
Важко.
І готуємось переходить. Три, два, давай.
От і сюди.
Bait.
Топай, давай.
Боса треба перевести до мін, попробувати. Ні? Ні, не встигли.
Mines. Charge.
Погано.
Зміна фази.
Одна тільки міна, одна міна тільки.
Перший брод tank. Так, соукер tank.
Дивись під ноги.
За спину боса, за спину боса, за спину боса.
Bait. Charge.
Дивись під ноги.
За спину боса, за спину боса. Бля, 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 бля.
Bait. Charge.
І ще раз за спину боса, побігли.
Дивись під ноги.
Трошки невдало бос, звісно, став, но окей.
Себе себе маємо.
Друга фаза.
Да, давайте, зараз нам треба буде heal.
Дивись під ноги.
Відвожу відмін.
Bomb on you.
Тікайте, ховайтеся за мінами, ховайтеся за мінами. Усі інші готуються на клітки. Soak! Soak!
In.
Клітки! Клітки! Soak, блядь, я вийду! Добре.
Фронтальна атака. Перша група розподіляє.
So.
Фронтальна атака.
Перша група, ближче до другої. Готуйтеся, прожміться, якщо треба.
Knock.
Відштовхування.
Буде боляче, я вас попередив. Soak, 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 вийшли, добре.
Дивись під ноги.
Фух, нема міни.
Беріть бомбу, заберіть міну,
Давайте, я заберу,
Дивись під ноги.
заберіть міну.
я забрав, я забрав, я забрав.
Засокайте міну, засокайте міну.
Soak, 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 soak.
Dodge.
Фронтальна атака.
Петровський.
Блядь. За боса, скоро будуть міни.
Всі вставай.
Дуже скоро. Ну, не за боса, але, типу, ну, по сторону. Байтимо, ага, іншу каку.
Dodge.
Добре. Приймається. Готуємося міни, байтимо за боса міни, байтимо за міни боса.
Mine.
Христом Богом прошу. Обережно з мінами, виходьте, якщо під вами бачите міну. Пізда, прожміть щось велике.
Це зробили!
Да, nice, nice. <laughs> Nice.
Нарешті ви зрозуміли боса, я вас вітаю.
What's next, Gollywigs?